Казка «Ворона і глечик». Був спекотний літній день. Ворона літала по краю. Щойно поверталася додому, їй було дуже спекотно. Полуденне сонце било в її чорне пір'я, і ворона швидко відчувала спрагу, шукала воду, але ніде нічого не побачила. Під час довгого виснажливого літа води було дуже мало, аж раптом щось заблищало. Невже це вода? Ворона спустилася нижче і побачила глечик. На його дні ще залишилося достатньо води, щоб вгамувати спрагу. Вона сіла біля нього на землю і засунула дзьоба всередину, але до дна не дістала. «Що тепер?» – каркнула ворона. «Вода в мене є, але глечик глибокий, і я до неї не дістану». Ворона думала, що робити далі. Шукати далі воду десь в іншому місці. На це вона вже була занадто втомлена. Перевернути глечик, тоді б вода вилилася і вбралася в землю. Звісно, вона не дозволить себе так просто відлякати. Напевно, якось можна придумати, щоб дістати до тієї води. Тут ворона отримала ідею. Навколо валялося багато маленьких круглих камінців, галька. Ворона взяла один у дзьоб і кинула його в глечик. Плюхнула, і рівень води трішки піднявся. У цю мить ворона знала, що вона на правильному шляху. Кидала у глечик камінчики за камінчиком, поки вода не піднялася до горлечка глечика. Тепер ворона нарешті могла напитися досхочу. Як тільки вона вгамувала спрагу, розумна ворона могла повернутися в небо і летіти далі назустріч своєму дому. Вона знала, що хоч би що трапилося з нею в дорозі, вона обов'язково з цим впорається. Адже ворони розумні та винахідливі. Ця ворона сьогодні вчить усіх маленьких ворон, що не треба одразу здаватися, якщо щось не виходить, а треба думати і шукати способи, як впоратися з будь-якою ситуацією. Дітки, вам сподобалася казочка? Що шукала ворона? Що побачила ворона? Яку ідею отримала ворона? Чому ж вчить ворона усіх маленьких ворон?